І так, казав. Всім привіт! Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні вже казав, <laughs> покажу своє обличчя, ніде не пропав. Займався все таки, казав, косовицею, таким путем заробляв гроші. Ну і приїхав же ж сьогодні у нас понеділок, приїхав на пасіку, трошки хочу їх передивитися, бо, чесно скажу, за роями гонився, а в себе вже мені тут дзвонять, що каже, вилітають рої. Вилітають рої, звісно, бо, ну що казати, в таких во вуликах шестирамочних, ну де буде хто? Слухайте, мене, я казав, люди засміють. Да, ну в таких во вже цікавіше, скажімо. Чи в таких во, там по 12 рамок. Але я маю вже є, я заказав обв'язки, заказав пінопласт, порізав, вже все покупляв. Маю тільки поробити ці вулики. Пінопластові шестирамочні, тільки пороблю, щоб були наставки корпуса. Повністю я ті буду переробляти, їх повністю розкручувати. Це якось я покажу в подальших відео. І буду я їх повністю переробляти. І зараз там трошки поробив деякі одводки, так як ви бачите, що трошки дещо помінялося. Тут ще стоїть така, скажімо, маленька ловушка, там теж бджоли літають. О, тут, потім тут такий дерев'яний, я його не доробив, чесно. Це я колись робив раніше. Тут дна нема, криші теж нема. І мені треба було край, скажімо, вулика, я так кинув туди і все. Кинув туди та й все. <clears throat> Тут в мене, я казав, захолуща. Ну, суть не про те. Суть про те, що, скажімо, я хотів би собі змінити назву каналу. Назву каналу і яку ж саме назву. Яку ж саме назву. Я вже думав різні варіанти. Думав, скажімо, вже і так, думав, і сяк, хочеться таке, щоб було і класне, хочеться, щоб і таке було, знаєте, тільки прочитав назву і хотілося б людині зайти. І за того, ну, як сказати, я не тому, що хочу там публіки, не тому, що хочу кількості набрати, да, можливо, я там не настільки казав, кого і що і навчу. Ну, просто я хотів би, якби сказати, серед, скажімо, друзей. Відео знімаю. Ну так, трошки. Ну, тітка їде. Цього. Ну і казав, хотів би так трошки влятися в коло, скажімо, таких друзей, щоб мені могли чимось порадити, щось підсказати. Ну і суть про те, ну, так як ви ж бачите, що це вже скроплене, ця ділянка, де я говорив на пасіку, тут місцями вже зеленить, місцями зеленить. Тут аж також скропив, хочу це все перефрезувати тут і посіяти, певне, що еспарцет, так як я думав. І за те, що еспарцет і медонос буде, і для худоби будуть корма. Ну, тільки, правда, тут в мене яблуня, черешня і є місцями такі пеньки. <clears throat> Тому Тут виходить, типу так, ось, в даному случаї я стою тако на межі, якщо тако глянути, так прямо. Оце буде, я так думаю, перефрезую, сюди буде город десь, плюс-мінус. Ну, ближче цього дерева, ближче до цього дерева. Ну, а це вже, типу, я його скроплю, а вже буду фрезувати, тоді буду дивитися, як акуратно, щоб мені не поломити трактора і не скрутити, так як от один пеньок, той другий пеньок. Ну, коротше, пеньки валом. Пеньки валом, не знаю, що їх, якби вони скоріше струхліли, но є там одна процедура, там насверлюють дзюри і, коротше, може. Ну, факт тому. Факт тому, до чого веду. Я хочу назву змінити, і я вже з жінкою думав вже і так, і сяк, як змінити. А назву зміню так. Буде назва така: "Ігор хоче все". Тільки казала дружина, каже, трошки ще треба доложити. Ігор хоче все і зразу. І за того, що, ну, друзі, правда, я кажу, продавали тут у нас качки. Я хотів взяти собі, типу, щоб на базар вигодувати, на базар везти. Тут продавали бичка, скажімо, думав купити бичка поставити. Там, коротше, й такий варіант щось накльовувався. Я думав таке поставити. Ну, коротше, як той казав, дурень думкою радіє, то так само виходить в мене. Получається в мене. Ну, факт тому, що, скажімо, назву, я думаю, от таку я поставлю назву. Якщо воно, казав, завірусить, якщо воно зайде, будемо бачити. Ну і суть про те, підскажіть, можливо, друзі, можливо, інший якийсь медонос посіяти. Так як тут я ще не показав, це є в нас, типа, тут межа. Тут є межа, тут я ото трошки скосив, але не докосив. Тут оце тепер стоїть межа. Це я на межі. І оце, дивіться, отако, скажімо, ото, ще треба буде все прорізати. Прорізати, бо ото все ж, бачите, це все на нашій стороні, ці корчі, ці дерева. Також говорив, щоб це, ну це, як сказати, це вже не наше. Але я думав спитатися людини і цього клаптичка, скажімо, облога забрати. Викосити там воно онь доступав, ну таке невеличке, тут буквально якихось 5 сотих. Ну, думав так само його викосити і просто скропити, посіяти сюди синяк. Так як я по дорозі їхав, такий файний синяк, як я буду їхати назад з пасіки, я вам покажу такий файний, реально файний синяк. Тут посіяти. А може так само той же самий еспарцет. Ну і це все теж засіяти еспарцетом. Один нюанс, один нюанс. Получається так, якщо його косиш раніше, воно файне, зелене, все повністю. І тоді виходить супер, скажімо, для худоби. Но для бджіл не буде результату. Коли косити пізніше, коли вже він перецвіте, ну то тоді вже висипаються листочки. Хіба такий варіант, якби я того року подумав, скажімо, бо так як я планував ще раніше там еспарцет ще вдома сіяти, мені підказували, що теж посіє еспарцет, то каже, буде і худобі, буде і бджолам. То факт тому, такий варіант еспарцет посіяти, коли він вже буде доцвітати, плюс-мінус, тоді відносно середина його, ще на ньому трошки є листки, ще трошки він такий зелений, і тоді його косити і тюкувати. Стебло, слава Богу, в нього не грубе, так як, допустимо, буркуна, і я думаю, буде нормально.
Буде нормально. Ну, а зараз іду трошки до пасіки і будемо разом дивитися пасіку. Так, казав, димар розпалив. Зараз я хочу просто передивитися, що робиться в мене в сім'ях, так як я вже не збрехати. Ну, певне, тиждень, мов більше не дивився. Не дивився, із-за чого не встигаю, правда, друзі, не встигаю, хочу всього. Глянеш на того в того, те, глянеш на того в того, те, блін. Не в тому, що ні, друзі, я не в тому, що там завідую, ні. Завідує той, хто не робить нічого, не робить нічого, а хоче мати. Оце завідуєш. Ні, я не завідую, друзі. Хто має, хай має. Я тільки за. Якщо навіть в нього виходить, в мене щось не виходить, я пробую. Ось дивися, було в мене ж тут мед. Бджоли з'їли і пішла матка в другий поверх. Ну якої <clears throat> зарази тебе потягнуло сюди? Казав один, питається в задачі. Ще одне. До мене вже такий хороший колега вже казав мені, підказує, дзвонить і все. Ка ти задовбав. Що в тебе в одне тільки у відео казав, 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 казав. Да, друзі, це слово таке паразит казав, воно в мене трошки казав є. Воно вже мені казав, трошки й самому надоїдає, правда. Надоїдає, ну якесь таке в мене слово. Треба його казав викидати куди подальше те слово і привикати нормально говорити. Так. Димар, головне треба дивитися, бо гаряче і фу, може поплавити стінки. Тому слід дивитися. В мене там писали коментарі якісь одного разу, що це за корпус. Це в мене фірми Apix. Apix, в мене є один вулик. Це фірма Apix. У мене я колись купив, щоб собі перевірити. Типа порівняти, як ці пінопластові вулики. Це дорогі вулики, кстати. На той час я його купляв, він же в мене 2 роки. Це один корпус і дно осталося не покрашене. Бо я із-за того їх покрасив різні кольори корпуса. Там он один голубий, один фіолетовий корпус. Ну, я їх покрасив різні кольори. І так, ось у нас маточка ходить тут. Матка сіє. Так. Тут я зробив трошки одводочка. І ще. Я зробив деякі одводки, бо почали в мене трошки роїтися. То зараз із-за того я передивляюсь так слегка, слегка я не буду все перетрасати до нуля, казав, можливо, я ще зроблю якогось трошки одводка. У мене просто вулики, да, ви скажете, баранти. Бо треба сім'ї нарощувати, а в тебе, наоборот, скажімо, міні-сім'ї якісь. Да, друзі. Правда, бачу сам, но простіть, не встигаю. Так, о, бач, матка вже перейшла на ту рамку, доставала, була тут, а вже тут. І так, ну що казати, треба вже сюди, от бачите, корпуси ставити. Корпус ставити треба, а я все не встигаю з працею. Сьогодні один день дав тій своїй роботі вихідний, так як я зайнявся косовицею. Я зайнявся косовицею, косовицею не для себе, для мається худоби, ну а для людей. Якісь це я в подальших відео я все вам розкажу. Це я вам якось все подробно розкажу. Ну і що, друзі?
Треба робити тут або отводок, або підставляти рамки та все. Ну, але в мене немає варіанту. В мене просто на все треба було би сюди поставити другий 300-й корпус. Не 145, а 300, так як в мене вже в 145-му почали червити. Ну, але то таке, червить, хай собі вже там червить. Я вже її не чіпаю. Я вам вже казав, її буду виганяти звідси. Ну, тобто буду виганяти як? Заберу його, певне, на другу сім'ю поставлю і все. Щоб не червило, щоб мені було на сонях. Так як у нас вже потихеньку, я ще, звісно, не дивився, але скажу відкрито, якісь років 3 назад, я чи 4, певне 4, друзі. Поїхав я перший раз на сонях. То вже на Петра і Павла вже сонях почав цвести. Вже активно він цвів. Бо я вивозив тоді пасіку, то мене батьки казав, їхали з гостів, заїхали до людини і спиталися, чи можна вивезти пасіку. Там така бабулька старенька, чи можна вивезти пасіку туди. Ну, питалися все. То вже на Петра і Павла сонях цвів. А тут вже Петра Павло казав, вже, як той казав, на носі. Вже на носі, то я хочу, думаю, так зловити, якщо мені вийде. Ой, бачиш, вже й тут маточник, от. Киша, не треба нам тебе. О, на тобі, дивись, бачите, друзі, бачите. Я ж кажу, що люди дзвонять, кажуть, що в тебе рояться, летять рої. Бляха, дзвонять в суботу, я в суботу, сьогодні у нас понеділок, а то в суботу я мав роботу, я не був вдома. Я не був вдома, і до мене дзвонять, що каже, в тебе рій вилетів. Вилетів він десь полетів, ну, друзі, правда, не встиг. Не встиг я його, приїхав я пізно ввечері вже додому. Ну і що казав, приїхав пізно ввечері, де вже, кого ти знайдеш? Тут мене не було, він десь там в дебрах тих був, тих, що я показував, там, де я скропив. Одне, що тільки мені це не подобається тим, що якщо рій вилетить, то я його там не знайду. Де? Ну що казати, сім'я в ройовому стані, все. І все треба робити срочно. Та ти що, та ти що. Ей, скільки тільки того маточного молочка можна назбирати. Кстати, друзі, підскажіть, чи хто таким займався, хто збирав, можливо, маточне молочко, чи стоїть таким займатися, чи не стоїть. Підскажіть, як, що до чого, чи хтось займався таким, ну, таким варіантом, чи хтось збирав. Ну і чи хто також збирав цей трутневий гомогенат, чи хто робив, мається збирали. Бо не знаю, правда, друзі, що воно стоїть, не стоїть, щось я бачу останнім часом у нас в державі почти що ніц не стоїть. Почти що ніц не стоїть. Казав, наші території вторік малину. Люди всі масово понасаджували малину. То було навіть, певне, не вторік, а позавторік була така ціна дуже файна, щось там по 60 гривень вроді за кілограм малина була. Потім її масово всі люди двинули, казав, вникати в той, казав, бізнес. Всі почали садити. Вторік ціна почала вроді з 60 чи з 50, от я не пам'ятаю. Ну, в нашій місцевості. Я не пам'ятаю, з якої, казав, кількості почала. Так. І теж закінчилася вона там дуже там низькою ціною. А на той рік взагалі, вони кажуть, по 15 гривень за кілограм. Друзі, ви скажіть мені, стоїть її садити, дивіться. Ну, але якщо не дбати, нічого не мати, то й того нашої мати. Ну, і казав, друзі, Подивився один вулик, подивився другий, я буду переглядати далі. Я буду переглядати далі. Ну а казав, щоб вам не було нудно, мене дивитися і скучно. Я вас сказав, поки згортую. Я вам, ну не згортую, а буду відео те, можливо, закінчити, бо ну, маю передивитися, правда, ті сім'ї. Просто суть до того, що хотів вам би сказати, що я хочу назву каналу поміняти. Назву каналу поміняти, хтось там скаже, ти ляташ і ти не робиш нічого. Ні, друзі, правда, не встигаю. Правда, хоч бери плач. Не встигаю взагалі, за тим всім ганяюся, за тим, за всім і не встигаю ніц. Вже он жнива, он комбайн вже ходить даже. А тут я навіть не знаю, треті вулики зробити, трете зробити, трете зробити. Як люди встигають, я не знаю, просто це жах. Певне, ночами не сплять, чи що вже і так вроді я казав, тьоща каже, думав поставити бички, а тьоща каже, слухай, ти весь час, каже, в дорозі. Каже, якби була бензин безплатна, ти взагалі певне вдома не ночував би. І днем тягом сюди, туди, десь їжджу, десь те, так, трутень, киш. Десь те, десь се, казав, день при дні, реально, день при дні так. І просто я не встигаю, не даю ради. Треба вулики зробити, бо вже треба на сонях вивозити. Сонях там в мене в батьків є. Правда, він такий не крепко значний, ну але який є хоча б щось нам зібрати, щоб того року, можливо, попробую деякі сім'ї на соняхові оставлю зимувати, а деякі навіть не знаю. Навіть не знаю, друзі, правда. Останнім часом щось в мене такі сумніви з тією пасікою, з тим всім якісь. Правда. Я нікому казав не заперечую, але перед тим, як що хтось хоче починати, добре переконайтеся. Правда. Бо повірте, от в мене є якихось коло 25 сімей, правда, сім'ї слабенькі. Сім'ї слабенькі. І навіть, правда, я не знаю, чи стоїть далі починати його. Да, воно стоїть. Я вам скажу так, воно стоїть. Тільки то треба не 25 сімей, а 250-300 сімей. Але це ви вже скажете, це вже тільки тут сидіти мені треба. Все. Мені забути про кобилу, мені забути про корови, мені забути про свині і хазяйство, все. Це вже, скажімо, мені тут треба чуть не жити в цій хаті. Це три рамки навести, рамки зроби, рамки те, то буде повний отвал башки. Все. Просто тупо, я не знаю, я думаю поставити бички, трошки пасіку так, скажімо, на таких тормозах поставити. Типа не розганяти її велику, поставити бички. Подзвонив вже ж до... Фу, бляха, димар дуже їдкий дим. Подзвонив до швагра. Він мене таким займався, що він мене ставив бики. Подзвонив до нього, питаюся, що чи ставив, чи ні. Каже, не ставив вообще. Каже, бички, ціна, якби купити, ну вона, якби сказати так, здати теля воно дешево, купити воно дорого. Купити воно дороге, а здати воно, каже, вообще за копійки. Цілий рік, каже, я покупляв, каже, цілий рік, каже, я кормив, ну він ставить їх по 18 биків, реально, він ставить там, він має свого КамАЗа, має свою, казав, скажімо так, міні-ферма, 18 биків поставив, він має преса, має все, казав своє, він кормив так солома, брага, ще додавав трохи муки, таке, ну, коротше, такий варіант. Він кормив. І каже, того року, каже, не ставив, каже, по-перше, я не вдома, він пішов десь на роботу далі, а по-друге, каже, нема резону ставити просто. Нема резону ставити. Я, каже, ото викормив, викормив, і каже, просто на все я їх здав. Каже, навіть можна сказати, що не вийшов, не остався на плаву. Можна сказати, що пішов навіть трохи в мінуси. Дивись, тебе разом. Дим як поставив звідси, то він на мене, як поставив звідси, він все одно на мене. Ну, <clears throat> коротше, Варіант з бичками теж. Ну, коротше, друзі, я кажу, воно вигодно, так би мовити, все, але то велика кількість. Якщо ви будете тримати 5-10 сімей і тримати отого, щоб хтось скаже так, для себе, не стоїть. Правда, не стоїть. Купи вощину, купи те, то буде дуже затратно. Ставити 200, 300, 400 сімей, це треба клято сидіти тут. Клято сидіти тут, тому я навіть і не знаю. Якісь будемо щось ми рішати, будемо щось ми з тією пасікою теж. Будемо дивитися. Ну, казав, друзі, подумайте перед тим, як чимось таким займатися, чи воно вигодно, чи воно ні. Ну, а казав, я теж для себе якісь зроблю висновки з цією пасікою, з тим всім, не знаю, правда, що і як. Казала тьоща, зараз самий вигодний бізнес — це піти на роботу. Не треба вкладати, день одробив, якусь копійку заробив. Да, друзі? В даному случаї я теж так само, я займаюся, тільки займаюся на себе, ну, але це буде подальше відео, я розкажу. Я займаюся чисто на себе, я заробляю на себе і, ну, мені покамість влаштовує це, що я заробляю. Мені влаштовує відносини, мені влаштовує все. Ну і казав, друзі, так. Те ми розкажемо в наступних відео, бо я можу тако з вами стати, говорити півдня. Ну, вибачте на слові, вам буде нудно мене слухати, правда? Нудно буде слухати, тому, друзі, я буду відео закінчувати. Буду я додивлятися далі сім'ї. Буду додивлятися далі і буду вам показувати далі, що в мене, які в мене сім'ї. Ну, поки в мене самі бачили сім'ї. Зараз в даному случаї он передивляюся, можливо, десь попідставляю рамки, а можливо, просто де позриваю автоматочники, щоб не зроїлися. Бо рояться, рояться, правда, рояться дуже, щоб не зроїлися. І будемо десь ми ставати, робити ті вулики. Робити вулики, є обв'язки, є все, ну але це також будемо робити, будемо в наступному відео показувати. Ну, а казав, а друзі, всім пока, всім до зустрічі, всім пока. Що не так казав, простіть мене. Дякую, що додивились до кінця.